Так, народ, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні ми з вами поговоримо про деякі цікаві тригонометричні тотожності, які мають місце в трикутнику. Взагалі-то кажучи, ця тема не є якоюсь там поширеною і досить важко знайти ситуацію, де ці формули можна застосувати. Але тим не менше мені про них хотілося поговорити, тому що корисно, в принципі, знати, що такі формули існують, і корисно розуміти, що у випадку чогось, в деяких окремих ситуаціях їх можна спробувати кудись прикласти. Ну і крім того, якщо цей ролик будуть дивитися десятикласники, то для них цей ролик також буде корисним, тому що в процесі виведення якраз таки цих формул будемо використовувати і подвійні кути, косинуси, синуси, і формули пониження степеня, і формули додавання, і властивості будемо пригадувати, і так далі, так далі, так далі. Тобто, з одного боку, це якраз таки буде таке комплексне повторення, практика, закріпимо наші з вами, як то кажуть, вміння, знання та навички, а з іншого боку дізнаємося про нові, досить такі особливі формули, про які говорять дуже-дуже рідко. Тому давайте, в принципі, будемо переходити. І перша формула, з якої я хотів би розпочати, ця формула, напевно, що найважливіша в цьому списку, вона стосується тангенсів. Дивіться, друзі, виявляється, що якщо ми з вами додамо тангенси трьох кутів альфа, бета, гамма, які в сумі дають 180 градусів, тоді на виході ми з вами отримаємо добуток цих самих тангенсів. Ось ця формула, вона насправді досить унікальна, і просто подивіться на неї. В унікальності взагалі ніхто сумніватися не буде. Ну, але, звісно ж, це тільки за тієї умови, коли альфа плюс бета плюс гамма дають нам, наприклад, пі радіан. Тобто, наприклад, якщо альфа, бета, гамма – це кути деякого трикутника, наприклад. Давайте доведемо, чому ця формула справджується. Звісно ж, для цього нам треба взяти і яким-небудь чином перетворити ліву частину даної тотожності, щоб отримати праву. Ну, передусім, хто, можливо, дивився той попередній ролик про тригонометричні формули, ви розумієте, що тангенс альфа плюс тангенс бета – це якась вже готова формула, і, в принципі, можна було би одразу її вписати. Але насправді навряд чи хтось пам'ятає ту формулу, тому давайте простіше виведемо її скоренько заново. Значить, що таке тангенс альфа плюс тангенс бета? Тангенс альфа можна замінити як синус альфа поділити на косинус альфа. В свою чергу тангенс бета також замінюється відношенням синуса бета до косинуса бета. З цим ніяких проблем немає. Тепер давайте подивимося уважно на тангенс кута гамма. І зрозуміємо, що в принципі це не дуже приємний для нас кут, тому що в нашому тригонометричному виразі аж три аргументи, і це не дуже добре насправді. Давайте подумаємо, яким чином можна від гамма перейти до, наприклад, альфа плюс бета. Значить, ми з вами точно розуміємо, що альфа плюс бета плюс гамма дає нам пі радіан, тобто 180 градусів. А це означає, друзі, що по суті альфа плюс бета ось такий кут, І такий кут, який називається гамма, це кути суміжні. А що ми розуміємо про тангенси, друзі, суміжних кутів? Треба обов'язково знати, що тангенси суміжних кутів, вони мають просто різні знаки. Звідки це береться? Якщо на тригонометричному колі відкласти якісь два суміжних кути, то, припустимо, відкладемо тут ось такий кут гострий. А суміжний до нього кут як буде виглядати? Нам треба від π відняти якраз таки цей гострий кут, щоб отримати до нього суміжний. І отримаємо кут ось такий тупий. І подивіться, що, друзі, ми розуміємо про ці дві точки. У цих точок, звісно ж, однакові синуси. Тому що що таке синус? Це координата, перепрошую, нашої точки по вертикальній осі. У них ці координати однакові, тобто синуси рівні. А от косинуси в них просто набуватимуть різних знаків, тому що тут і тут у нас два однакових прямокутних трикутника, ну а значить тут косинус зі знаком мінус, тут зі знаком плюс. Тобто, ще раз підсумуємо, синуси в них однакові у суміжних кутів, косинуси протилежних знаків, а це означає, що і тангенси будуть протилежних знаків, тому що тангенс це синус поділити на косинус, і відповідно там також будуть різні просто значення, маю на увазі в плані знаків. Ну а в такому разі дивіться, що можна сказати. Можна сказати, що тангенс гамма це є те ж саме, що тангенс альфа плюс бета, тільки зі знаком мінус. Тому візьмемо і замість цього напишемо мінус тангенс альфа плюс бета. Далі давайте спростимо ось ці вирази. Передусім тут хочеться взяти і звести до спільного знаменника. Це буде косинус альфа косинус бета. В такому разі перший дріб домножується на косинус бета, а другий домножується на косинус альфа. Ну і одразу подивіться, друзі, що у нас утворюється. Синус альфа на косинус бета плюс косинус альфа на синус бета. Звісно ж, треба розуміти, що це формула чого? Синуса суми. Тобто це одразу буде синус альфа плюс бета. Хто не розуміє чому, обов'язково перегляньте той ролик з виведенням всіх тригонометричних формул. Ну а ось цей тангенс також розпишемо як відношення синуса до косинуса. Це буде синус альфа плюс бета поділити на косинус альфа плюс бета. Напевно, що єдине, що можна зробити далі, це також взяти і відняти ці два дроби. Тому спільним знаменником буде косинус альфа косинус бета помножити на косинус альфа плюс бета. Перший дріб нам треба тоді, друзі, домножити на косинус суми. Ну, давайте я писати не буду, щоб не захламляти наш вираз. А другий дріб треба домножити на косинус альфа, косинус бета. І дивіться, перед домножуванням, перед тим, як виконувати це домножування, пропоную одразу взяти і винести синус суми за дужки, тому що він є і в чисельнику і першого дробу, і другого дробу. Тоді виносимо синус альфа плюс бета за дужки, а в дужках залишається що? Додатковий множник тут, тобто косинус альфа плюс бета. Далі знак мінус, додатковий множник звідси, косинус альфа, косинус бета.
Ну і тепер давайте уважно подивимося на те, що у нас, друзі, утворюється. Подивіться, в дужках у нас є така річ, як косинус суми. Косинус альфа плюс бета розписується як косинус альфа на косинус бета мінус синус альфа на синус бета. І якраз таки той косинус на косинус, який тут є, він з цим косинусом на косинусом просто знищиться. Тоді наша дужка, по суті, просто дорівнює мінус синус альфа на синус бета. Перепишемо тоді, який у нас виходить дріб. Синус альфа плюс бета помножити на мінус синус альфа на синус бета. Ну, от тільки я той мінус запишу перед дробом, щоб було красивіше трошки. Отут. Знаменник поки що мусимо просто переписати. Косинус альфа, косинус бета на косинус альфа плюс бета. Ну і насправді, якщо трошечки подумати, то на цьому кроці ми з вами довели нашу початкову тотожність. Чому? Та тому що, подивіться, у вас є синус альфа в чисельнику, косинус альфа в знаменнику. Це означає, що дане відношення дає вам тангенс альфа. У вас є синус бета в чисельнику, косинус бета в знаменнику, з тих самих причин тангенс бета. Ну, якщо тепер подивитися на синус альфа плюс бета на косинус альфа плюс бета, то ясно, що це тангенс альфа плюс бета. А що таке, друзі, тангенс альфа плюс бета? Це мінус тангенс гамма. І якраз таки той мінус, який стоїть перед дробом, він просто-напросто знищиться. Залишається просто тангенс гамма. Ось і все. Таким чином можна взяти і довести ось цю, знову ж таки, унікальну формулу, яка стосується тангенса альфа, тангенса бета, тангенса гамма. Знову ж таки, дуже і дуже рідко можна зустріти таку ситуацію, коли сума якихось трьох величин дорівнює добутку цих самих трьох величин. Ну добре, давайте про цю формулу тепер поки що забудемо до наступного ролика. Так? А чому до наступного ролика? Тому що цей факт, він може бути використаний при доведенні формули Герона. Ну і в одному з наступних роликів ми подивимося, як можна цю формулу Герона довести якимось різними способами, не алгебраїчними. І там якраз таки може бути застосовано ось цей факт про тангенси. Ну добре, значить, тангенси ми з вами зараз пододавали. Тепер давайте пододаємо синуси. От візьмемо синус альфа, візьмемо синус бета і візьмемо синус гамма. І подивимося, чому буде дорівнювати дана сума. От я вже не зможу написати одразу, чому це дорівнює, бо я не пам'ятаю. Тому давайте зараз, по суті, одразу і виведемо. От дивіться, що хочеться зробити одразу. Синус альфа дати синус бета. Формулу синус альфа плюс синус бета, звісно ж, друзі, треба знати на пам'ять, але багато хто, як, наприклад, я, не пам'ятаємо. От в таких ситуаціях я змушений завжди пригадувати, як вона вводилася. Значить, альфа це у нас було x плюс y, бета це x мінус y було. Так, значить, додаємо, у нас вийде 2 синус х на косинус y Х у нас це була півсума, Y це була піврізниця. Виходить ось так. Ось. Ну, але, звісно ж, набагато краще знати такі формули на пам'ять, тому що вони використовуються досить часто, особливо, коли ми говоримо про профільний рівень. От, а що таке синус гамма? Тільки що ми з вами, друзі, обговорили, що якщо альфа плюс бета і гамма – це кути, які дають 180 градусів, тоді синус гамма – це те ж саме просто, що синус альфа плюс бета. Тому нічого страшного не станеться, та й в принципі нічого не станеться, якщо ми замість синуса гамма запишемо синус альфа плюс бета. Тепер думаємо далі, як же можна спростити цей тригонометричний вираз. Подивіться, тут у вас аргумент, який рівно вдвічі більший за аргумент тут. І це означає, що якби ми там використали синус подвійного кута, то потім ми утворили би такі вирази, які можна було би винести за дужки. Тому давайте візьмемо і виконаємо цей доволі очевидний крок. Тобто візьмемо і там розпишемо той синус за формулою синуса подвійного кута. Так, це ми поки що переписуємо. А тут у нас буде 2 синус альфа плюс бета на 2 помножити на косинус альфа плюс бета на 2. От, і якраз таки тепер ось ці два синуса альфа плюс бета на 2 можна взяти і винести за дужки. В дужках тоді що залишається? В дужках залишається косинус піврізниці плюс косинус півсуми. Ну і що таке вже, друзі, косинус плюс косинус, це вже треба знати абсолютно всім, тому що формула вона дуже легко запам'ятовується. І, звісно ж, треба пам'ятати, що косинус плюс косинус – це 2 косинуса півсуми на косинус піврізниці. В свою чергу пригадайте, що таке косинус мінус косинус, якщо вже повторюємо. Косинус мінус косинус – це мінус 2 синуса півсуми на синус піврізниці. Ну добре, тепер дивіться. Отут у вас є двійка, і та двійка, яка утвориться тут, якщо використаємо формулу, дасть нам четвірку. Тому одразу пишемо 4 синуса альфа плюс бета на 2 помножити. Косинус плюс косинус – це 2 косинуса півсуми на косинус піврізниці. Яка то буде півсума? Давайте спочатку просто суму порахуємо. Альфа на 2 плюс альфа на 2 дасть альфа, мінус бета на 2 плюс бета на 2 скоротиться, тобто сума дорівнює альфа. Ну, а значить півсума дорівнює альфа на 2. Що таке в нас, друзі, піврізниця? Різниця просто вийде у нас мінус бета, якщо там подивитися, а піврізниця дорівнює мінус бета на 2. Тому давайте напишемо помножити на косинус мінус бета навпіл. Так, ну а тепер уже будемо спрощувати. Дивіться, почнемо з синуса альфа плюс бета на 2. Що це взагалі таке? Значить, знову ж таки, альфа плюс бета – це що таке? Це 180, точніше, давайте скажемо пі мінус гамма. В такому разі ось цей синус, він просто дорівнює ось такому синусу. Синус Π мінус гамма поділити на 2. Давайте тут виконаємо почленне ділення. Тоді у нас вийде синус π на 2 мінус гамма на 2. Ну і якщо, відповідно, ви тут уже знаєте формули зведення, то одразу можна сказати, що це просто дорівнює косинусу гамма на 2. Ну або хто, можливо, формулу зведення не знає, використайте формулу синус х мінус y. І в кінці кінців все одно отримаєте, що це дорівнює косинусу гамма на 2. Супер. Тобто замість ось цього пишемо косинус гамма на 2, це так і залишаємо, а замість косинус мінус бета на 2 що пишемо? Позаяк косинус це функція парна, то мінус з аргументу можна просто взяти і опустити, і залишається просто косинус бета на 2. В кінці кінців, давайте підсумуємо. Виходить 4 косинус альфа на 2 на косинус бета на 2 на косинус гамма на 2. Ось так, друзі. Тобто ми просто з вами взяли, просумували синуси трьох кутів альфа, бета і гамма і в кінці кінців отримали, що ця сума дорівнює 4 косинуси половинних кутів. Формула також доволі красива, вона варта уваги. Ну і просто, як мінімум, знати, що така формула існує, насправді, ну, не зашкодить, скажімо так. Добре, просумували ми з вами тангенси, просумували тільки що ми з вами синуси, давайте тепер вже і просумуємо косинуси, якщо вже пішла така п'янка. Просумуємо косинуси альфа, бета, гамма. Ну, оговорку цю робити вже не хочеться, але, звісно ж, ми домовилися, що альфа, бета, гамма в сумі дають пі радіан. Так, формула номер 3. Давайте, значить, косинус альфа. Так, зараз були косинуси. А, добре, зараз були синуси, тепер будуть косинуси. Косинус альфа плюс косинус бета плюс косинус гамма. Давайте. Ну, передусім, початок стандартний. Візьмемо, просумуємо, чому дорівнюють косинус альфа плюс косинус бета. Це у нас одразу буде 2 косинуса півсуми помножити на косинус піврізниці. Так, ну а що таке косинус гамма? Нам передусім треба від гамма перейти до альфа плюс бета. І як ми вже з вами, друзі, домовилися, якщо у нас два кути суміжні, то в них косинуси протилежних знаків. А це означає, що косинус гамма це є те ж саме, що мінус косинус альфа плюс бета. Тому давайте так і запишемо. Мінус косинус альфа плюс бета. Так, ну який наступний крок можна зробити? До речі, народ, хто з десятикласників, можливо, дивиться, візьміть, спробуйте спочатку спростити самостійно, тільки вже потім дивіться, що можна було зробити. Ну і в принципі, якщо тут трошечки застосувати ті ж міркування, що були попереднього разу, то ясна річ, що альфа плюс бета вдвічі більше за ось цей аргумент, а значить, було би зручно взяти, використати косинус половинного кута. Але не будемо писати зараз, що косинус 2 альфа дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Чому? Тому що нам синус квадрату, в принципі, не сильно той потрібен. Давайте одразу той синус квадрат розпишемо як 1 мінус косинус квадрат, і в нас вийде формула яка? Косинус 2 альфа дорівнює 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Тоді отримаємо 2 косинус альфа плюс бета на 2 на косинус альфа мінус бета на 2 відняти. Знову ж таки, в дужках 2 косинус квадрат альфа плюс бета на 2 відняти 1. Ну, але якщо там відкрити дужки, то одразу вийде ось так. Відняти 2 косинус квадрат альфа плюс бета на 2 додати 1. Хто, друзі, не зовсім зрозумів зараз мій міркування, бо, можливо, я трошки непонятно там щось пробурмотів, то гляньте той ролик знову ж таки, тому що ті всі зараз міркування, які зараз озвучив, вони всі були озвучені вже в тому ролику, і там це було пояснено трошки більш розжовано. Добре, ну а тепер йдемо і дивимося, що можна зробити далі. Далі в нас, в принципі, очевидно, двійка, двійка виносимо, косинус суми, півсуми, косинус півсуми виносимо. В дужках тоді лишається що? В дужках лишається від першого косинус піврізниці, від другого лишається косинус півсуми 1. Ну і там самотня одиничка стоїть після дужечки. Її ми просто переписуємо. Так, знову використовуємо формулу косинус мінус косинус. Знову ж таки, ми вже її з вами пригадували. Косинус плюс косинус – це 2 косинуси, а косинус мінус косинус – це буде 2 синуси. Один півсуми, один піврізниці, та ще й з мінусом. Тоді дивіться, тут буде мінус 2, ще 2, мінус 4. Мінус 4 косинус альфа плюс бета на 2 помножити синус півсуми. Ну, ми ж з вами, друзі, розуміємо, що півсума тут буде яка? Буде одразу альфа на 2. Піврізниця тут одразу буде мінус бета на 2, тому що ми з вами це вже одного разу робили. Ну і додати одиничку в кінці. Так, тепер давайте спростимо. Значить, по-перше, треба сказати, що синус – це функція непарна, а це означає, що синус від мінус бета на 2 – це те ж саме, що мінус синус бета на 2. Ну і той мінус, який тут винесеться, з цим мінусом вони разом дадуть плюсик. Добре, з цим розібралися, з цим розібралися. Що таке косинус альфа плюс бета на 2? Ну, давай тут окремо так само напишемо. Що таке альфа плюс бета? Альфа плюс бета – це те ж саме, що пі мінус гамма. Якщо тут виконати почленне ділення, то що у нас виходить? У нас виходить косинус пі на 2 мінус гамма на 2. Ну і знову ж таки, або за формулами зведення, або використовуючи косинус різниці, розуміємо, що це буде просто синус гамма на 2. Так, тому що по формулам зведення що? Знак у нас точно буде плюс, тому що гамма на 2 – це кут гострий. Якщо від пі на 2 відняти гострий кут, то у нас, очевидно, кут потрапить в першу чверть. Ну і позаяк наш кут відкладається від пі на 2, то назва міняється на протилежну. Був косинус, стане синус. Тобто ця штука дорівнює синусу гамма на 2, альфа на 2, а тут у нас мінус тим мінусом пропадає. Ну і тоді що виходить? Виходить, давайте наоборот напишемо. Одиничка, додати 4, синус альфа на 2, синус бета на 2, помножити на синус гамма на 2. Отак, друзі. Ну, як ви бачите, також нічого особливо складного, просто знаємо деякі основоположні тригонометричні формули і подібні вирази насправді спрощувати дуже і дуже просто. Знову ж таки, здавалося б, на що ми це робимо? Типу, це ж ніколи не буде використовуватися. Але просто в рамках закріплення ось цих тригонометричних формул дуже корисно взяти і поспрощувати деякі тригонометричні вирази. Здається, навіть в профільному підручнику Бевза я щось подібне бачив, і там також це пропонувалося в якості вправ. Добре, тепер які ще можна було б пододавати, друзі, синуси, косинуси? Можна, наприклад, взяти і спробувати додати синус квадрат альфа на 2, додати синус квадрат кого? Бета на 2, додати синус квадрат гамма на 2. Отак. Ну, звісно, питання перше, яке виникає, чому альфа на 2, чому бета на 2, чому гамма на 2? Ну, це, в принципі, тільки з тих міркувань, щоб у нас формула вийшла красива. Тому що якщо, відповідно, взяти там альфа, бета, гамма, то, здається, нічого путного не виходить. І формула вийде якась, ну, будемо прямо казати, уродська. Ну, для того, щоб там вийшло все красиво, взяли і аргументи поділили на 2. У кого дуже свербить, як то кажуть, цікавість, можете взяти і спробувати через альфа, бета, гамма взяти, порахувати. Ну, а ми почнемо. Дивіться, перше, що одразу кидається в очі, це те, що у нас всюди тут квадратики і всюди у нас аргументи половинні. Ну, це означає, що можна взяти і використати формули пониження степеня. Що кажуть формули пониження степеня? Вони кажуть, що синус квадрат альфа на 2 це є те ж саме, що 1 друга мінус косинус двічі більшого кута, тобто просто альфа на 2. Так само розпишемо, чому дорівнює синус квадрат бета на 2 і синус квадрат гамма на 2. Отримаємо 1 друга мінус косинус бета на 2, додати 1 друга на що? На косинус 1 друга відняти косинус гамма на 2. От так. Тепер будемо цю річ спрощувати. Дивіться, передусім ясно, що тут у нас три числа, 1 друга, 1 друга, 1 друга. В сумі вони дають 3 других. Ну а в усіх інших доданках можна за дужки винести 1 другу. Від першого в дужках лишається косинус альфа, від другого лишається косинус бета, а від третього лишається косинус гамма. І в принципі, зараз ми з вами усвідомлюємо, що десь раніше ми це вже з вами бачили. Правда? Тому що косинус альфа плюс косинус бета плюс косинус гамма, коли альфа, бета, гамма дають пі радіан, ми знаємо, чому це дорівнює. Чому це дорівнює, народ? Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, якщо не зраджує, так? То це буде 1 плюс, скільки там було? 4 синуса половинних кутів. 1, 4 синус альфа на 2 на синус бета на 2 і помножити на синус гамма на 2. Так, давай тут швиденько дужки відкриємо і одразу напишемо, яка в нас буде відповідь. Дивіться, 3 других відняти 1 друга. Це буде просто 1. Так, а тут виходить, що мінус 1 друга помножити на 4. Це буде мінус 2 синуса половинних кутів. Ось така, друзі, формула.
Знову ж таки, хто хоче, спробуйте зробити вираз, спростити його синус квадрат альфа плюс синус квадрат бета плюс синус квадрат гамма. Ну, а якщо взяти половинні кути, то утвориться така досить презентабельна формула 1 мінус 2 синуси половинних кутів. Ну і давайте останню заключну тотожність, яку я хотів би сьогодні розглянути. Якщо мені не зраджує пам'ять, то нам треба взяти з вами і пододавати квадрати косинусів. От давайте формулу номер 5. Візьмемо квадрат косинуса альфа, додамо до нього квадрат косинуса бета і квадрат косинуса гамма. Ну і дивіться, перше, з чого починаємо, це формули пониження степеня. Використаємо їх тут передусім і тут. Що тоді у нас вийде? У нас вийде 1 друга, додати косинус вдвічі більшого кута на 2, додати 1 друга плюс косинус 2 бета на 2. Дивіться, і для того, щоб у нас була зараз невелике різноманіття, давайте косинус квадрат гамма так і залишимо. Звісно, можна було б косинус квадрат гамма замінити як косинус квадрат альфа плюс бета, але хай буде поки що так, зараз ви зрозумієте, чому ми цього не чіпаємо. Просто перепишемо косинус квадрат гамма. Дивіться, значить 1 друга плюс 1 друга дають нам, звісно ж, одиничку. А коефіцієнти біля цих косинусів можна, коефіцієнти, точніше, біля цих косинусів можна винести за дужки. В дужках лишається косинус 2 альфа плюс косинус 2 бета. Ну і зараз там переписуємо той косинус квадрат гамма. Так, тоді що ми займаємо, друзі? Тут у нас можна використати формулу, звісно ж. Що у нас тоді буде? 1 друга і двійка вони скоротяться. Косинус півсуми тут буде одразу який? Сума це 2 альфа плюс 2 бета, півсума буде просто альфа плюс бета. А косинус піврізниці буде просто альфа мінус бета. Плюс косинус квадрат гамма. Давай так напишемо цього разу, для різноманіття. Так, тепер розуміємо, що косинус альфа плюс бета це що таке? Це мінус косинус гамма, тому що, знову ж таки, суміжні кути вони мають косинуси протилежних знаків. Значить, пишемо 1 мінус косинус гамма помножити на косинус альфа плюс бета, додати косинус квадрат гамма. Візьмемо зараз і винесемо косинус гамма за дужки. Давайте з мінусом навіть. 1 мінус косинус гамма за дужки. В дужках залишається косинус альфа плюс бета, додати косинус гамма. А знову ж таки, косинус гамма це що таке? Це мінус косинус альфа плюс бета. Так, ну і спрощуємо. Дивіться, що виходить. Значить, 1 відняти косинус гамма Давайте 1 відняти косинус. Так, секунда, я десь проколовся, бо тут у нас синуси виходять. А, очевидно, тут має бути знак плюс. Чому? Давайте ще раз. Значить, я виніс мінус косинус гамма за дужки. Косинус тут має бути мінус косинус гамма, і мінус косинус гамма міняємо як просто косинус альфа плюс бета. Ну і тепер уже у нас виходить, дивіться що. У нас виходить 1 мінус косинус гамма помножити на 2 косинуса півсуми. Півсума буде яка? А, очевидно, тут теж трошки напартачу, дивіться, тут у нас лишається косинус альфа мінус бета, і тут також альфа мінус бета, буває. От, і тоді яка у нас буде півсума? Півсума буде просто альфа, піврізниця буде мінус бета. Але косинус мінус бета – це те ж саме, що косинус бета. Тоді що залишається, друзі? Залишається 1 мінус 2, косинус альфа, який був там, косинус бета, який був там, і косинус гамма, який стоїть перед дужками. І утворюється ось така також досить красива і знову ж таки презентабельна формула. 1 мінус 2 косинус альфа, косинус бета, косинус гамма. Все, друзі, на цьому, в принципі, можна потрошки завершувати. Значить, цих тригонометричних тотожностей, які я зараз вам навів, одні з них, так, їх насправді дуже-дуже багато. Є навіть деякі такі файлики в інтернеті, де деякі викладачі намагаються вводити якісь нові формули, так, вони там пробують додавати там, <laughs> мовно кажучи, тангенси, тангенси в квадратах, тангенси в кубах, і отримати якісь нові формули, потім їх десь публікують. І таких отриманих формул, ну, дуже і дуже багато. Напевно, що якщо не сотні, то хоча б там десятки. Ну, якщо хочете попрактикуватися, також візьміть там, пододавайте якісь там котангенси, подивіться, що вийде, просто для особистого інтересу, якщо, можливо, вам це цікаво. Ну, а зараз на цьому будемо з вами потрошки завершувати. Цей ролик, до нього ми з вами повернемося наступного разу, коли будемо говорити про Герона. Ну а зараз, знову ж таки, всім до зустрічі. З вами був Микита Андрух, YouTube канал Технар. Всім пока. Побачимося в найближчому ролику. Пока, друзі. Слава Україні!